За віконцем зимонька снігу намітає, а дитяче серденько в мріях завмирає. Бо, либонь, опівночі Миколай зайде, купу подаруночків під гілки складе. То в чеканні солодко серце завмирає, дитинча замріяне дивини чекає. Була холодна зима, наближалося свято Нового року. Всі люди готувалися до свята, купували смаколики та подарунки, прикрашали ялинки.
Діду, а діду, ти знаєш, що скоро Новий рік? Всі люди ялинки прикрашають. І я хочу. Ото піди до лісу і принеси мені найгарнішу ялинку.
Бабусю, та старий я вже за ялинками по лісу ходити. Ноги не носять, руки не працюють, очі не бачать.
Ти як їсти, то бачиш. Іди вже, порадуй стару.
Що старому робити? Зібрався та й пішов. Селом, полем, по снігах лізе. Нарешті й до лісу дібрався, іде вже лісом, лісом, а ялинок не бачить. Тут берези ростуть, липи, дуби, а ялинок зовсім немає. Засмутився дід, втомився, чоло витер, хотів вже заплакати, аж бачить, щось блищить.
Ялинка? Ага, ялинка, яка гарна, яка прибрана. Оце так повезло, порадую свою бабусю.
Хотів вже до ялинки підійти, але щось там зашуміло, і дід причаївся за кучугурою снігу та вирішив тихенько поспостерігати.
О, ялинко, ялинко, ти чия? Тишина, значить, нічия. Буде моя. Отут і буду я Новий рік зустрічати. Зараз і хоровод заспіваю. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. Яка гарна у мене ялинка.
Ялинка, ялинко, ти чия?
Моя, моя.
А я думала, нічия, хотіла тут Новий рік зустрічати.
Та давай разом, веселіше буде.
Давай, я і хоровод знаю. Ква, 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 ква.
Давай разом заспіваємо.
Ква, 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 ква.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. О, ялинко, ялинка, ти чия? Моя, моя.
Моя, моя.
Наша, наша.
Наша, наша.
А я хотів тут Новий рік зустріти. Я і хоровод знаю. Ось послухайте. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум.
А давайте разом.
Хрум-хрум-хрум.
Ква, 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 ква.
Пі-пі-пі, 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 пі-пі-пі. О, ялинка! Що це ви тут робите? Новорічний хоровод тренуємо. Будемо свято зустрічати. Хіба, хіба це хоровод? Ось давайте я вас навчу. Слухайте. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, у тебе гарний хоровод. А ну давайте разом заспіваємо.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, як правильно співають. Не буду забирати ялиночку, бо що ж буде із звірятами? Нехай радіють, нехай святкують.
Дідусю, не можна ялинку у звірят забирати. Вони теж хочуть Новий рік святкувати.
Дійсно, звірятка, вибачте, я не буду забирати вашу ялиночку. Я зараз позву бабусю, та й всі разом будемо святкувати.
Рік закінчився старий, розпочався рік новий, і у нас на Україні біло-біло. Морозець вже пристає, вікна розмальовує, всі чекають, щоб дванадцята пробила. І, о диво, він прийшов до нас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей. Скільки снігу намело, наче з неба золото, нам зима дарує свято новорічне. Всі радіють на землі, і дорослі, і малі, але ми радіємо за всіх найбільше, бо співаєм пісню цю для вас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей. З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям. З новим, з новим, з новим роком, з новим, з новим, з новим щастям, з новим, з новим, з новим роком, з новим, з новим, з новим щастям, з Новим роком!